Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні хочу приготувати стожки. Але не оригінальні стожки, де готують із яйцями вареними, сирою натертою картоплею, сиром, майонезом. У мене буде фарш, гриби смажені, цибуля смажена, сир і майонез буде. Фарш можна любий, чи свинячий, чи курячий, в кого який є. У мене тут 550 грам фаршу. Зараз будемо робити кульки і готувати самі вже стожки. Накрутила я кульки, в фарш я додала сіль, мелений чесник і свою любиму приправу хмелі-сунелі. А ви можете додати, не додати цю приправу, можна перець мелений, чи коріандр, чи трави прованські, італійські, які до смаку вам приправи, такі можете додати до фаршу. Розплескала я наші кульки на дві наші противні такі, і буду зараз класти туди начинку. Перемішую сир, ой, не сир, гриби з цибулею. Гарно перемішуємо і будемо викладати. Виклала я гриби, десь в мене приблизно столова ложка на один штучок. Оце я викладувала, трошки притрамбовуючи. Зараз присиплю сиром. Спочатку я змажу майонезом, а потім вже буде сир. Ось так виглядають наші стожки. Ставлю в духовку приблизно на 200 градусів. Час випікання їх я скажу в кінці відео. А ви знаєте по своїй духовці, яка у вас програма і на скільки градусів температури потрібно вам ставити. І ось приготувалися наші стожки. Подивіться, які вони гарненькі. В духовці стояли 30 хвилин, але я ще раз наголошую на те, що в моїй духовці при 200 градусах вони в мене випікалися 30 хвилин. І маємо такий результат. Зараз подивимося, які вони у нас всередині.
Соковиті. Це смачно. Я пробувала оригінальні стожки, які я наголошувала, що вони готовляться, то це теж смачно. Гриби тут, от, цибулька смажена. Так що готуйте, пробуйте. Це бюджетно, доступно і, можна сказати, дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!